Відносна атомна маса. Важливою характеристикою атома є його маса. Майже вся маса атома зосереджена в ядрі. Зважувати атоми на терезах неможливо, оскільки є дуже дрібними частинками. Їх маси було визначено за допомогою розрахунків. Так, відносна атомна маса гідрогену становить одна ціла шістсот сімдесят чотири на десять у мінус двадцять четвертому ступені грам. До речі, двадцять чотири – це кількість цифр після коми. Абсолютна маса атома карбону становить одна ціла дев'ятсот дев'яносто три на десять у мінус двадцять четвертому ступені грам. Оперувати такими числами незручно, тому замість абсолютних мас атомів використовують відносні атомні маси. Відносні атомні маси визначають, порівнюючи масу атома хімічного елемента з однією дванадцятою частиною маси атома карбону, у ядрі якого міститься шість протонів та шість нейтронів. Якщо ж поділити масу одного атома карбону на дванадцять, то ми дізнаємося, відповідно, скільки це буде грамів. Так? Тобто це буде одна ціла шістдесят шість сотих на десять у мінус двадцять четвертому ступені грам. І ось це число, яке ми отримали, да, щойно при діленні, дістало назву атомна одиниця маси. З нею порівнюють маси атомів різних елементів задля встановлення відносних атомних мас хімічних елементів. Отже, атомна одиниця маси – це одна дванадцята частина атома карбону, ядро якого складається з шести протонів і шести нейтронів. Першу таблицю відносних атомних мас склав на початку дев'ятнадцятого століття англійський вчений Джон Дальтон. Вчений першим висловив гіпотезу про різні маси і розміри атомів, визначив відносні атомні маси багатьох елементів і склав таблицю їх значень. Відносна атомна маса позначається А Р. Літера А означає слово атомна, а Р означає відносна. Отже, відносна атомна маса – це відношення маси атома певного хімічного елемента до однієї дванадцятої маси атома карбону. Ця величина не має одиниць виміру.
Відносні атомні маси легко обчислити, знаючи маси атомів у грамах. Наприклад, відносна атомна маса гідрогену дорівнює відношенню абсолютної маси атома гідрогену до однієї дванадцятої маси атома карбону. Відносна атомна маса оксигену дорівнює відношенню абсолютної маси атома карбону до однієї дванадцятої маси атома карбону. В результаті обчислень ми отримуємо відносні атомні маси. І ось ці відносні атомні маси хімічних елементів подано в періодичній системі. Відносна атомна маса гідрогену становить один. Відносна атомна маса оксигену – шістнадцять, відносна атомна маса натрію – двадцять три. Для простоти розрахунків атомні маси хімічних елементів округлюють до цілих числів, чисел, за винятком хлору. Запам'ятайте, що відносна атомна маса хлору становить тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Знаючи відносну атомну масу хімічного елемента, можна знайти його абсолютну масу атому. Для того, щоб обчислити абсолютну атомну масу, потрібно помножити відносну атомну масу елемента на одну дванадцяту маси атома карбону. Визначаємо абсолютну масу атома флуору. Для цього вісімнадцять, значення, яке ми знаходимо в таблиці Менделєєва, множимо на одну атомну одиницю маси, тобто на одну цілу шістдесят шість сотих на десять у мінус двадцять четвертій ступені грам, і отримаємо значення абсолютної маси атома флуору. Вона становить три цілих сто п'ятдесят чотири на десять у мінус двадцять третій грам, ну або ж тридцять одна ціла п'ятдесят чотири сотих на десять у мінус двадцять четвертій грам. Отже, найважливіші відомості про хімічні елементи містяться в періодичній системі, створеній Дмитром Івановичем Менделєєвим. Майже дев'яносто хімічних елементів існують в природі. Вони мають різну поширеність. Атоми мають надзвичайно малу масу й малі розміри. Для зручності обчислень використовують відносні атомні маси атомів. Відносна атомна маса елемента є відношенням його маси до однієї дванадцятої маси атома карбону.
Значення відносних атомних мас містяться в періодичній системі хімічних елементів. Дякую всім за увагу! Бажаю успіхів у вивченні хімії.